Всіх вітаю на своєму каналі «Ранок на дворі». І сьогодні хочу показати бройлерів і трішки качок. Поїхали. Бройлерів давно не показували, мабуть, відтоді, коли їх придбали, вже пройшов цілий місяць. І потрібно взагалі зробити висновки, чи варто купувати бройлерів у травні, чи краще все ж таки купувати їх березень-квітень. І одразу буде видно, як вони ростуть і набирають собі вагу. Так як перших ми вже порізали, вони були придбані в нас в березні місяці <clears throat> з дуже гарною вагою. А тепер треба провести переваг і подивитися, скільки важать вони. Так, пішли в сарай. Поки що вони сидять в нас ось тут, місця їм вже мало. Хотіла пересадити, але в нас по прогнозу погоди стоїть дощ на цілий тиждень. І поки що я їх звідси чіпати не буду, тому що вони, як пташка, яка дуже любить тепло, можуть в нас загинути. Якщо пам'ятаєте, мені з цими бройлерами вкинули двох звичайних курочок. Он чорна і ось тут ось видно червоненька. Так вони отут разом і ростуть тихенько. Так, через оце вони вже в мене не пролізуть для того, щоб важити. Сьогодні їм рівно місяць, як вони придбані. Мене дуже цікавить вага. Вітя. Кіло 700, це вага в місяць. Почекайте, ж не один будеш важитися. Це курочка, кіло 430. Так, а ну-ка. Оцього кабанчика хочу зважити. Кіло 940. Так, а ну, іди. Іди ти сюди. Так, кіш. Кіло 640. Так, а є і ось отакі, які взагалі не набирають вагу. 790 грамів. Наче це... От куди ти топаєш? Я ж тебе вже важила, вали. А ну ти йди сюди.
Стоять. Кіло 470. Ну, в місяць наче й непогана вага. Мене он вже обплювали, обісрали, <laughs> мабуть, до грошей. Закривай. Так, з приводу бройлерів, що хочу сказати. У нас, наскільки я пам'ятаю, в місяць попередній березневі важили вже 2 кілограма плюс. Ці, бачите, кіло 700, кіло 400, кіло 500. Тобто, чим далі ви відтягуєте момент того, щоб їх придбати і годувати, тим вони будуть у вас трішки медленніше рости, набирати вагу. Це свідчить не за того, що там чи поганий корм, чи ще щось. Це із-за того, що дуже їм жарко вже на той момент. Бо коли ви купляєте в березні, ще холодно, і, відповідно, вони у вас поки що вдома. В нашому випадку вони в нас були ось власноруч зробленому брудері, потім пересаджені в клітку. Тобто в них була температура задовільна, і вони гарно в нас повиростали. Ну, а ці трішки-трішки вже як є. А, я ще ж хотіла зважити он звичайну курку, скільки вона важить в місяць. З бройлерами ївши на їхніх харчах. Ось, кіло 130, звичайна курка може важити. Вона, до речі, і ось вона пір'ями пооббиралася, вона не така ось лиса гола, як бройлер, так? В неї вже такі цурубалки ростуть. Але одразу видно, що вона їсть корм. Тобто за місяць для звичайної курки можна досягти результату в кіло 200, так? Кіло 200 чи кіло 300? Вже забула. А, ну, давай округлимо, кіло 200. За місяць звичайна курка на комбікормі з бройлерами. Якщо ростиме звичайна курка, просто бігаючи там з квочкою або просто сама сидітиме без комбікорма, вона такого результату, звісно, не досягне. Так, ну і хочу сходити до качок показати кое-що. Ну що, якщо качка там не встала, то покажу, що в нас тут є. Ні, я до вас зараз прийшла без нічого. Вон вже такі маленькі білі качки скоро доженуть наших мулардиків. Тіш! Тіш!
Кіш, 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 кіш. І отак от всі одразу біжать потім за мною. Да нічого я вам давати не буду, заспокойтеся. У нас сидить он качка. Так, ні, треба їм їсти насипати, бо не дадуть нічого зняти. О, а так вони мене не чіпатимуть. А то. О! Так, ну що, з приводу цієї качечки. О, все, пішла вона їсти. Зробила вона собі ось таке гніздечко. Тут в неї скільки? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 яєчок. Теплі, вона їх гріє. Все добре. А ось тут вже несуть яйця інші дві качки. Так, тут у нас вже 2, 4, 6, 8, 10, 12, також 14 коко. І кожного дня вони оце доносять. Я, наприклад, не знаю, як хто зберігає яйця індокачок для того, щоб посадити її потім на яйця. От де несли, там яйця і залишалися. Спочатку їх складала в ящичок, але бачу, що вони туди не залазять, щоб нестися, ні сидіти, нічого. Коли вже побачила, що вона отут знесла два яєчка і почала пух виривати, то я їх просто сюди переклала. Тепер запитання. Індокачок яйця. Чи потрібно збирати і тримати там, наприклад, в одному місці, в одній температурі, кожного дня їх там перевертаючи, щоб плівка не залипала до самої шкарлупи? Чи не треба? Чи можна робити ось таким макаром, як ми? Просто мені дуже цікаво, скільки з цих яєчок вилупиться каченят. Чи може взагалі нічого не буде? Ну, в принципі, якось так. Стільки яєць. Так. І в мене ще ось тут сидить дурна курка. Вже місяця півтора вона тут сидить. Яйця я з неї забираю, але вона все одно сидить і не встає. Вже одна так сиділа 2,5 місяці, поки я її в інкубаторі не вивела о, на тих курчат, які вже бігають. Отакі вже повиростали. Вже їх потрібно закидати до звичайних курей, того що вже вони через оцю рябицю не пролазять. Я так розумію, що курка їх кинула, щось їх немає її. Вітя пішов шукати. До речі, цього ранку її взагалі не бачила, можливо, вже хтось утягнув. Треба шукати.
Так, ну що, водички треба їм винести. Зараз перевіримо водичку. Кіш, кіш, кіш. А, і ось, бачите, індокачки набагато медленніше ростуть, ніж звичайні оці ось білі качки. І стартовий комбікорм для розгону росту я їм давала, але щось пішло не так. Так, воду треба. Зараз буде водичка. Наливай отуди. Лий сюди, тоді понесеш туди. Отак. І отуди в миску доливай. Так, ну що? Немає? Квочки немає, Вітя? Дивно. Мабуть, хтось все ж таки тут собаки ходять в нас сусідські постійно. Можливо, десь щось уже утягли. Дуже шкода. Але курочок треба тоді ловити зараз, перекидати сюди. Хай звикають до свого нового будиночку. Так, ну що, на цьому все. Всім па-па, до нових зустрічей.